І сьогодні я вам розповім про найвищий архетип, який допомагає людині духовно розвиватись, змінювати свій світогляд, наповнювати своє життя духовними сенсами. Це вищий потенціал. Ми з вами вже знаємо про базові процеси холодинаміки, ми знаємо, що базовим процесом є відслідковування, і ви вже навчилися щоденно відслідковувати свої думки, трансформувати їх в полі любові. Це наступний процес холодинаміки. Також ви вже знаєте, що таке місце спокою, і практикуєте його. І зараз один із важливих процесів або зрілих образів – це вищий потенціал. Вищий потенціал являється найвищим, наймудрішим архетипом для, для людини. А що таке архетип? Поняття архетип стало популярним в психології після того, як їх описав в своїй концепції структури особистості Карл Густав Юнг. І він вважав, і я вважаю так само, як і вважав мій вчитель, бо я вважаю Юнга своїм вчителем, що архетипи – це носії згустків енергії з вищими вібраціями. Тобто кожна якась шляхетна, висока риса характеру людини – це є якийсь архетип. Наприклад, ви вмієте турбуватися і е, налюблювати людей довкола себе, проявляєте добро, доброту. Це архетип материнський або батьківський, тобто такий архетип, який турбується за тих, кого дуже любить і е, вважає, що хоче покращити їх життя. Або, наприклад, у вас є така шляхетна риса характеру, мужність, героїзм, патріотизм, то це архетип воїна. Якщо, наприклад, людина має такі якісь екстрасенсорні здібності, ними користується, це може бути архетип мага або чарівника тощо. Тож, архетипи – це такі, знаєте, конгломерати, накопичувачі певних рис характеру, і вони дають можливість нам, незалежності від певної культури, певного етносу, певної релігії, думати, розмірковувати про будову Всесвіту на мові, скажімо, такій планетарній. Тому що в кожній релігії, в кожному етносі, в кожній країні, у, у різних людей на цій землі є розуміння, хто така мама, хто такий герой, хто такі янголи. І ось це такі основні архетипи, якими користується людство із спокон віків і буде користуватися, я впевнена, скільки буде існувати на землі. Тому ми говоримо, що це певні такі структури, інформаційні структури, з накопиченою енергією, які дають нам можливість активувати наші думки, наші почуття, наші якісь ем, фрагменти пам'яті різних рівнів, нашу уяву, проявити нашу волю. Тобто це такі, знаєте, згустки психічних вібрацій, якими ми користуємося для того, щоб досягнути певної мети. Архетипи, як правило, впливають на нас, на наш світогляд, на, на розуміння картини світу. Вони впливають на те, як ми будуємо стосунки з людьми. Архетипи, основні архетипи, з яких складається кожна людина, і які описав, до речі, Карл Густав Юнг, це аніма і анімус. Аніма – це жіноча складова в психіці кожної людини, а анімус – чоловіча складова. Увага! Не жіноча і чоловіча стать, а складова в психіці. Тому що вважається, що кожна людина має і жіночі якості характеру, і чоловічі якості характеру. Але якщо ви втілені на цій землі, наприклад, в тілі жінки, то, звичайно, краще, коли у вас жіночих якостей більше. Тоді ви більш жіночна, більш ніжна, більш тендітна. А чоловіки, ну, ну так склалося, вони мають бути більш героїчними, мужніми тощо. Але в сучасному світі все не зовсім так, все дуже змішано, і вважається, що коли впливає психолог за допомогою певних методик або духовний вчитель допомагає своєму учневі збалансувати ось ці два базових, наприклад, архетипи аніма і анімус, то в людині відбувається певний гармонізуючий процес. Тож ми з вами тепер розуміємо, що таке архетипічні структури, і зараз я вам розповім про те, що ж таке вищий потенціал. Так от, друзі, вищий потенціал – це дуже цікава структура всередині людини, яку Вернон Віктор Вульф вважав ключовою структурою для того, щоб ми могли максимально знайти контакт з своїм, скажімо, потенційним внутрішнім, або, я би навіть сказала, особистим Богом. Вважається, що людина, яка має контакт з своїм вищим потенціалом, вона має дуже високі вібрації. Що таке високі вібрації? Це коли ваші думки, ваші почуття, ваші е, цілі, ваші вчинки, відповідно, вони шляхетні, вони позитивні, вони е, створюють хороше довкола вас, і коли ви дійсно управляєте своїми емоціями і почуттями так, що вони вас не руйнують, а вас збагачують. Також вважається, що коли ви знаходитесь в контакті зі своїм вищим потенціалом, то ви виконуєте своє призначення на землі. Нагадаю, що призначення – це те, яким чином ми можемо ділитися своїм досвідом, в тому числі з минулих життів, а на другій ступені холодинаміки вивчається саме минуле життя, є технологія занурення в минуле життя. Так от, без контакту з вищим потенціалом це неможливо, ну, принаймні в холодинаміці. Тож виходить, що коли у вас є контакт з вищим потенціалом, то ви відчуваєте себе господарем свого життя, ви можете з високими вібраціями дивитися на світ з ракурсу божественного плану. Якщо хочете, це якраз той план, де знаходяться боги-творці. Таким чином, що в деяких ре-, в деяких процесах ми вважаємо, що взагалі холодинаміка – це наука, яка доб-, е, допомагає людині накопичувати і працювати з життєвою енергією, а також взаємодіяти з вищим потенціалом. Тобто це така ще одна трактовка, що таке хо-, холодинаміка. З одного боку, як то кажуть, те, що ближче до тіла, ми працюємо з життєвою енергією, бо вона нам необхідна у всіх, у всіх сферах життя, а з іншого боку, холодинаміка допом-, допомагає нам мати контакт з тим персональним Богом. Навіщо нам потрібно, а, розкривати цей вищий потенціал? Як ви вже зрозуміли, що, а, ми розкриваємо інтуїцію, розкриваємо свої здібності. За допомогою вищого потенціалу ми можемо отримувати відповіді на будь-які питання, а отже жити в щасті, в любові, в злагоді, в достатку. Тобто, коли вам чогось не вистачає, коли ви не можете подолати якісь труднощі, ви просто починаєте взаємодіяти зі своїм вищим потенціалом, і він вас спрямовує. Також вищий потенціал може давати підказки для зцілення тіла, якщо є проблеми з тілом, для, для зцілення стосунків, якщо у вас є в цьому, м, напрямку якісь проблеми, для зцілення, наприклад, якихось робочих моментів, для зцілення там якихось ваших якостей характеру і так далі, і так далі. Взагалі, контакт з вищим потенціалом – це не просто життя в серці з високими вібраціями, а це постійний друг, вищий потенціал, це ваш друг, який допомагає вам робити усвідомлені вибори. Тобто ви, коли відчуваєте, знаєте, як я дуже часто кажу, вищий потенціал – це дуже так десь на рівні не серця, не сердечної чакри, а трохи вище, на, на рівні, м, чакри благодаті, коли ось тут в мене тихо, навіть якщо весь світ руйнується, коли в мене тут тихо, я знаю, що все буде добре. Тобто я чую, я відчуваю, я, я знаю, е, як зі мною спілкується вищий потенціал.